Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, в мене це вільна від курсів п'ятниця. Ось тому я вирішила піти до магазину Нетто і дещо закупити потрібне додому з продуктів. Ось в мене закупочка вийшла на дванадцять п'ятдесят один сьогодні. Якщо ж вам цікаво дізнатися, що саме я придбала за акційними частково цінами, то залишайтеся, заварюйте свій улюблений напій і поїхали разом дивитися, що ж саме я а, корисного придбала. Почну я з незапланованої покупки. Це ось така піца від доктора Откер з шинкою та ананасом. Сьогодні вона була за акційною ціною два євро двадцять два центи. Там були різні види, але я обрала саме цей. Мені подобається така начинка, тому на вихідні в нас точно буде піца. Я гадаю, що вже завтра. За вісімдесят дев'ять центів зараз теж акційна ціна, я придбала кіло цукру. За сімдесят дев'ять центів придбала вівсяні пластівці, це для моєї собачки, вона їсть з м'яском. І також це незапланована покупка за півтора євро разом з залогом. Сьогодні за акцією ось такий помаранчевий сік. Ось теж будемо пити. Потім придбала пів кіло цитрони, це лимончик цитрусові. Зараз вони вже не такі дешеві, євро шістдесят дев'ять. Здорожчали лимони, але все одно треба для чаю. Ось, і сьогодні за акцією ось такий авокадо, євро двадцять дев'ять акційна ціна за ось цю штучку теж взяла. А також ще томати чері. А, тут пів кіло, як бачимо, за два двадцять дев'ять. Теж вже не такі дешеві, як були нещодавно, але ми вже звикли до них, тому беру. А також сьогодні за акційною ціною круасан взяла. Це без начинки бута круасан, він сьогодні тридцять дев'ять центів за акцією. І кваркташе, це булочка з сиром за своєю звичайною ціною вісімдесят п'ять центів. Теж взяла. І ось це з морозилки взяла півкіло курячої печінки, це теж для собачки будемо відварювати. Теж євро шістдесят дев'ять з глибокої заморозки. Вже брали їй таке. Сьогодні невеликий був, на жаль, вибір свіжого м'яса з холодильнику, тому взяла ось Такий варіант їй на вихідні. І ось це за однаковою ціною. І пів кіло печінки курячої замороженої, і пів кіло лимонів. Коштує євро шістдесят дев'ять. Такий цікавий факт. Ось, ну це все, що я придбала на суму дванадцять з копійками. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, мені вподобайку. Діліться зі своїми друзями та знайомими моїм відео. Можливо, комусь подобаються саме ось такі зйомки харчових наборів, розпаковок. Тому ще скоро в мене буде посилочка з Тему, перша моя надійде, я вам теж покажу. Тож залишайтеся і підписуйтеся, щоб не пропустити мої нові влоги. Я дякую вам за перегляд, всім гарних вихідних, всім пока-пока!